Короче, всім привет, друзі. Я Ігор. І я хочу вам сказати, що це я знімаю не на телефон, вот, мій настоящий телефон. В мене камера, але, на жаль, вона, ну, трошки старша за мене. <laughs> І так, що я хотів донести? Буде новий формат відео, именно як влоги і тому подібне. <laughs> Я вам чесно кажу, я це зроблю. І влог на моє день народження вийде скоро. Бо воно в мене в четверг, а я навіть не знаю, що робити, блін. Бо я не понімаю, як його устроїти. Чи буде щось інтересне, чи буде щось прикольне, чи буде щось вообще, ну, щось сверхъестественне. Ну, не то, що обычно я взяв, пішов, посидів, погралися і розійшлись. А щоб було прям таке щось унікальне, щоб якась изюминка була. Я постараюся це все зробити. Це все. По-перше, постараюся зняти на цю ж камеру. Я вам зараз її покажу. Якщо <laughs> зможу вообще. На коробці, вот. Якщо видно, якщо ні, то вот вона. Да, конечно, коробочка то стара, но комплект в неї нехилий, я вам в натурі кажу. Так що все буде, не переживайте. І он сидить, може, ще на нього обзор зроблю. <laughs> Ладно, давайте. До следующих.